Мамка, спи, спи, чого встала? Спи, тобі ж сьогодні на роботу не треба йти. Тобі завтра на роботу.
Ну, спиться щось мені.
Мамка, падаєм, падаєм. Ну і що, що на роботу завтра? А сьогодні нас вигуляти треба.
Чув, Сонік, що Мусічка сказала?
Ой, малявка, спи, дай поспати хоч трошки. Мамка не спить, то ти хоч спи, притворись. Не хочу. Я вже хочу на вулицю, мене природа кличе. Давай, ти вставай, Соня. Ой, та ти мертво піднімеш, давай теж вставай. Мамка, пойдем. А я вже давно встала, я не сплю.
Сонік, Мусік, ви знов всі двері повідкривали. Ну, для чого?
А нам там подобається там затишно сидіти.
Ну, а то сидіть. Ну що, готов? Га?
То, готов до зустрічі нового дня. А ти знаєш, який сьогодні день?
Який, Сонечик?
А сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя, ти знову будеш відпочивати. Ну да. Ех, ляпота.
Ну, не лепотай ще. Пішли. Прапор піднімемо, ти на променад сходиш, я ти паштетику дам, камінці.
А, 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 а я, мам, мене чого прикрили? Ой, малява, треба було менше там гав ловити. Пішли прапор піднімати. Пішли. То що, мамка, ти сьогодні знов вихідна?
Тож так? А,
Ми знов будемо цілий день на вулиці гуляти.
та, Сонечок, та.
Ой, як прекрасно. Ну, давай швиденько прапор піднімемо. І прапор у четвер вважай піднято. І плюс один, мамка, плюс один, весна, весна йде. Ура! А всім бажаю доброго ранку, теплого дня, кави смачної, новин добрих, настрою гарного. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ой, мене забули. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.